Весела динамічна музика на фоні, кадри з милими котиками, які граються, а потім раптово кусають власників за руки. Привіт, котомами й кототати! Знайома картина. Ось ви, ось ваш пухнастий клубочок щастя. Ви махаєте перед ним пір'ячком на паличці, він мило підстрибує, все ідеально. І раптом хрумсь! Ваша рука опиняється в полоні гострих зубів, а в очах кота читається напис: «Ти сам напросився, людино». Ви в шоці дивитеся на свою покусану кінцівку і думаєте, що це було? Він мене більше не любить? Може, він зламався і його треба перезавантажити? Заспокойтеся, з вашим котом все гаразд. А от з вашою технікою гри, можливо, не дуже. Сьогодні ми розкриємо всі таємниці котячого кусь під час гри. І я обіцяю, після цього відео ви будете розуміти свого хижака краще за його власну маму. До речі, напишіть у коментарях, як звати вашого кусючого хулігана. Подивимось, кого тут більше. Перш ніж ми зануримося в психологію кусання, давайте згадаємо одну просту річ. Ваш кіт, навіть якщо він виглядає як зефірка на ніжках і спить 20 годин на добу, це хижак. Маленький домашній, але тигр в душі. Його інстинкти, які відточувалися тисячоліттями, нікуди не зникли. Полювання, переслідування, засідка і, звісно, фінальний смертельний, на його думку, укус. Це все частина його природи. Гра для кота – це не просто розвага, це тренування мисливських навичок. Він відпрацьовує на іграшковій мишці те, що його предки робили зі справжньою здобиччю. Тому, коли гра заходить занадто далеко, вмикається той самий древній інстинкт, і ваша рука, на жаль, може стати тією самою здобиччю. Розуміння цього – перший крок до вирішення проблеми. Ви не змусите кота перестати бути хижаком, але ви можете навчитися скеровувати його інстинкти в безпечне русло. Отже, причина номер один, і це просто класика жанру – барабанний дріб. Ви граєтеся з котом руками. Так-так, не робіть здивовані очі. Кожен з нас хоча б раз робив цю фатальну помилку. Ми ворушимо пальцями під ковдрою, лоскочимо котячий животик, а потім дивуємось, чому наші руки схожі на поле бою. Для кошеняти ваші пальці, що швидко рухаються, нічим не відрізняються від мишки чи пташки. Він не розуміє, що це частина вас, яка відчуває біль. Він бачить здобич, яку треба спіймати. Ви власноруч навчаєте його, що рука – це іграшка. І якщо в дитинстві це милі і ледь відчутні укуси, то дорослий кіт, який звик так грати, може завдати серйозних травм. Це одна з найгірших звичок, яку ви можете прищепити своєму улюбленцю. Запам'ятайте як мантру: руки для того, щоб гладити і давати їжу. Для ігор існують іграшки.
Як же відучити пухнастого хижака від полювання на ваші руки? По-перше, припиніть це робити. Просто зараз. Жодних більше ігор з пальцями під ковдрою. Замініть свої руки на правильні іграшки. Ідеальний варіант – це так звані вудки або дражнилки. Це іграшки на довгій паличці з пір'ям, стрічками або мишкою на кінці. Чому вони такі круті? Бо вони створюють безпечну дистанцію між вашою рукою і котячими зубами. Кіт фокусується на об'єкті на кінці вудки, а ви залишаєтесь у безпеці. Також чудово підходять м'ячики, лазерні вказівки, але тут обережно, про це поговоримо окремо. Інтерактивні іграшки. Головне правило – між котом і вашою шкірою завжди має бути посередник. Якщо під час гри кіт все ж таки вчепився вам в руку, не виривайте її різко. Це лише посилить його хват, бо здобич тікає. Замріть, а потім видайте гучний і різкий звук, наприклад, «Ай!». Це імітує писк кошеняти, якому зробили боляче, і дає коту зрозуміти, що він перейшов межу. Друга поширена причина раптових кусь – це перезбудження. Уявіть, що ви на концерті улюбленого гурту. Музика гримить, всі стрибають, емоції зашкалюють. В якийсь момент ви можете почати робити дивні речі, бо ваш мозок просто перевантажений. З котами відбувається щось схоже. Під час активної гри їхня нервова система розганяється до максимуму. Вони входять в раж, інстинкти беруть гору, і вони перестають себе контролювати. Той самий момент, коли очі стають величезними, як блюдця, зіниці розширюються, а тіло напружується. Це стан, коли від гри до агресії один крок, і цим кроком може стати ваш необережний рух або спроба погладити розпаленого мисливця. Він кусає не зі зла, а тому, що його емоції просто вибухають. Це як коротке замикання в його котячому мозку. Він просто не може впоратися з таким потоком стимуляції і реагує єдиним доступним йому способом – укусом. Як же зрозуміти, що ваш кіт на межі перезбудження і час натиснути на гальма? Його тіло буквально кричить про це. Потрібно лише навчитися читати ці сигнали. Перший і найочевидніший індикатор – це хвіст. Якщо хвіст починає нервово сіпатися з боку в бік, бити по підлозі, стає схожим на батіг, це перший тривожний дзвіночок. Це означає, що рівень збудження зростає. Спокійний і задоволений кіт махає хвостом плавно, або кінчик хвоста ледь тремтить, а от різкі розмашисті рухи – це ознака роздратування або мисливського азарту. Якщо ви бачите, що хвіст вашого кота перетворився на скажений маятник, саме час зробити паузу в грі. Дайте йому кілька хвилин, щоб заспокоїтись, перш ніж продовжувати або перемикатися на погладжування. Ігнорування цього сигналу – прямий шлях до отримання порції зубів. Окрім хвоста, є й інші важливі індикатори. Подивіться на вуха та очі вашого кота. Якщо вуха притиснуті до голови, розвернуті в боки або назад, це явний знак напруги та готовності до атаки. Це називається вуха-літачки. Кіт ніби готується до зльоту, прямо на вашу руку. Також зверніть увагу на зіниці. Як я вже казав, різко розширені, величезні чорні зіниці, навіть при яскравому світлі, свідчать про сильне емоційне збудження, чи то страх, чи то агресію, чи то мисливський запал. Ще один сигнал – шкіра на спині може почати сіпатися або йти хвилями. Це теж ознака перестимуляції нервової системи. Якщо ви бачите комбінацію цих знаків – хвіст батіг, вуха літачки і очі безодні, негайно припиняйте гру. Повільно відсуньте іграшку і дайте коту простір. Не намагайтеся його заспокоїти дотиками, це може лише погіршити ситуацію. Що ж робити, якщо ви пропустили всі знаки і кіт вже в стані атомного вибуху? Головне – не панікувати і не карати його. Крики, шльопанці чи бризкання водою в цей момент не навчать його нічому хорошому. Він не зрозуміє, за що його карають, бо діяв на інстинктах. Навпаки, це може викликати у нього страх перед вами і перед іграми в цілому. Найкраща тактика – це м'яке ігнорування. Замріть на секунду, видайте короткий гучний звук, як ми вже обговорювали, а потім повільно заберіть руку і припиніть гру. Встаньте і вийдіть з кімнати на кілька хвилин. Цим ви показуєте коту: якщо ти кусаєшся, гра закінчується. Це набагато ефективніше за будь-яке покарання. Кіт – розумна тварина, і він швидко зрозуміє причинно-наслідковий зв'язок. Кусь дорівнює кінець веселощів. Повторіть це кілька разів, і він почне контролювати силу укусу, щоб гра тривала довше. Третя причина, яка часто ховається за грайливими кусь, це відсутність правильного виховання в дитинстві. Це так звана незасвоєна заборона на укус. У природі кошенят вчить контролювати силу укусу їхня мама та брати і сестри. Коли кошеня під час гри кусає іншого занадто сильно, той верещить і припиняє гру. Або ж мама-кішка може легенько його прикусити у відповідь, показуючи, що так робити не можна. Так малюки вчаться розрізняти гру від справжньої бійки і розуміють, яка сила укусу є прийнятною. А тепер уявіть кошеня, яке занадто рано забрали від матері, або яке росло одне, без компанії інших котів. У нього просто не було можливості навчитися цим важливим соціальним навичкам. Воно щиро не розуміє, що робить вам боляче, бо його ніхто цього не навчив. І тепер ця почесна місія стати для нього мамою кішкою лягає на ваші плечі. Отже, як навчити кота котячому етикету і пояснити йому, що таке добре, а що таке кусь? Вам доведеться імітувати поведінку його родичів. Кожного разу, коли він кусає вас хоч трохи сильніше, ніж просто прикушує, негайно реагуйте. Як я вже казав, високий короткий звук «ай» або «ні» працює найкраще. Після цього одразу припиняйте будь-яку взаємодію. Жодних погладжувань, жодних розмов, жодних ігор. Ігноруйте його протягом хвилини-двох. Це котячою мовою означає: ти перейшов межу і мені це не подобається. Важливо бути послідовним. Це правило має працювати завжди для всіх членів родини. Якщо ви будете забороняти, а хтось інший дозволятиме грати з руками, кіт заплутається і не зрозуміє, чого ви від нього хочете. Послідовність і терпіння – ваші головні інструменти у вихованні маленького кусаки. Ще один цікавий момент, пов'язаний з вихованням, стосується котів, які виросли одинаками. Якщо кошеня росте з братами і сестрами, воно постійно тренується в ігрових бійках. Вони вчаться падати, перевертатися, атакувати і захищатися. Це випускає їхню енергію і задовольняє потребу в контактній грі. Коли ж кошеня росте одне, єдиним партнером для таких ігор стаєте ви, і він намагається грати з вами так само, як грав би з іншим котом, із захопленнями, боротьбою і, звичайно, укусами. Він не розуміє, що ваша шкіра набагато ніжніша за котячу шерсть. Тому, якщо у вас одне кошеня, особливо активної породи, дуже важливо забезпечити йому достатньо можливостей для боротьби з іграшками. Купіть йому м'яку іграшку приблизно його розміру, яку він зможе обіймати задніми лапами, дряпати і кусати. Це буде його спаринг-партнер, на якому він зможе виплескувати свою енергію, залишаючи ваші руки в спокої.
Переходимо до четвертої і дуже серйозної причини – біль. Кіт може раптово вкусити вас під час гри не тому, що він агресивний, а тому, що ви випадково торкнулися хворого місця. Коти – майстри маскування. У дикій природі показати слабкість чи біль означає стати легкою здобиччю для хижаків. Цей інстинкт зберігся і в наших домашніх улюбленців. Вони можуть терпіти сильний дискомфорт, не подаючи жодних очевидних ознак. І лише коли ви під час гри або погладжування натискаєте на хворе місце, наприклад, на животик, лапку чи біля хвоста, інстинктивна реакція самозахисту спрацьовує, і він кусає, щоб припинити біль. Якщо раніше лагідний кіт раптом почав агресивно реагувати на дотики до певної частини тіла, це дуже тривожний сигнал. Це може бути що завгодно: проблеми з зубами, артрит, травма, захворювання внутрішніх органів. Що робити, якщо ви підозрюєте, що причиною укусів є біль? По-перше, спробуйте обережно проаналізувати ситуацію, в який саме момент кіт вас вкусив, коли ви торкалися його спини, живота, лапи, чи є якась закономірність. Поспостерігайте за його загальною поведінкою. Чи не став він менш активним, чи не змінився у нього апетит. Можливо, він почав ховатися, уникати стрибків на високі поверхні або дивно ходити в туалет. Будь-які зміни в поведінці в поєднанні з раптовою агресією – це привід негайно звернутися до ветеринара. Не намагайтеся самостійно ставити діагноз чи промацати кота, щоб знайти хворе місце. Ви можете зробити йому ще болючіше і остаточно підірвати його довіру. Тільки професійний огляд допоможе виявити справжню причину і призначити правильне лікування. Пам'ятайте, здорова тварина – щаслива тварина. П'ята причина, про яку багато хто не здогадується, це перенаправлена агресія. Звучить складно, але насправді все просто. Уявіть ситуацію. Ваш кіт сидить на підвіконні і спокійно спостерігає за пташками. Раптом він бачить за вікном іншого кота, собаку або просто щось, що його сильно дратує чи лякає. Його мисливські інстинкти або інстинкт захисту території вмикаються на повну потужність. Він готовий до бою, рівень адреналіну зашкалює. Але об'єкт його агресії недосяжний, він за склом. І тут підходите ви, щоб погладити свого спокійного котика. В цей момент вся його накопичена агресія, яка призначалася для ворога за вікном, перенаправляється на найближчий рухомий об'єкт, тобто на вас. Він кусає не тому, що злий на вас, а тому, що його мозок перебуває в стані атака, і ви просто потрапили під гарячу лапу.
Як впоратися з перенаправленою агресією? Найголовніше – не чіпати кота в момент його сильного збудження, викликаного зовнішнім подразником. Якщо ви бачите, що кіт напружено дивиться у вікно, шипить, видає дивні гортанні звуки, а його хвіст нервово сіпається, просто дайте йому спокій. Не намагайтеся його заспокоїти чи відволікти дотиками. Це найгірше, що ви можете зробити. Якщо напад вже стався, не карайте його, він і сам не зрозумів, що сталося. Просто залиште його в спокої, доки він не заспокоїться. А щоб запобігти таким ситуаціям у майбутньому, спробуйте обмежити візуальний контакт вашого кота з подразниками. Наклейте на нижню частину вікна спеціальну напівпрозору плівку або просто закривайте штори. Якщо проблема в сусідських котах, спробуйте домовитися з їхніми власниками або використовуйте безпечні відлякувачі. Зменшивши стрес, ви зменшите і ризик стати випадковою жертвою його емоцій. Шоста причина – це так звана агресія від погладжування або petting-induced aggression. Це одна з найзагадковіших і найнесподіваніших форм котячої поведінки. Ситуація типова. Кіт сам приходить до вас, треться, муркоче, підставляє голову для почухувань. Ви гладите його, він здається на сьомому небі від щастя. І раптом, без жодного попередження, кусь! Він кусає вашу руку, зістрибує і тікає. Ви сидите в повному подиві. Що це було? Чому? Невже йому не подобалось? Вчені досі не мають єдиної відповіді, але є кілька теорій. Одна з них полягає в тому, що у котів є певний ліміт тактильної стимуляції, і коли цей ліміт перевищено, приємні відчуття перетворюються на подразнення. Це як лоскіт. Спочатку весело, а потім стає нестерпно. Укус – це просто спосіб сказати «досить, з мене вистачить». Хоча така поведінка і здається раптовою, насправді коти майже завжди подають ледь помітні сигнали, що їм досить. Ми просто часто їх ігноруємо, захоплені муркотінням. Перед укусом кіт може почати легенько сіпати хвостом. Його муркотіння може змінитися, стати більш напруженим. Він може притиснути вуха, шкіра на спині може почати сіпатися. Він може трохи напружити тіло або спробувати відсунути вашу руку головою. Це все тихі прохання зупинитися. Щоб уникнути таких ситуацій, по-перше, навчіться помічати ці сигнали. По-друге, влаштовуйте короткі сеанси погладжування. Краще погладити кота 5 разів по одній хвилині, ніж один раз, але 5 хвилин безперервно. І по-третє, зверніть увагу, які місця йому подобаються, а які ні. Більшість котів обожнюють, коли їм чухають щоки, підборіддя і лоб, але ненавидять дотики до живота, хвоста і лап. Поважайте його особисті кордони.
Сьома причина – страх і стрес. Гра – це вразливий стан для кота. Він розслаблений, захоплений процесом, і будь-який різкий несподіваний рух з вашого боку може бути сприйнятий як загроза. Наприклад, ви занадто високо підняли руку, занадто голосно засміялися або раптом схопили його. Наляканий кіт може інстинктивно вкусити в цілях самозахисту. Це не агресія, а реакція «бий або біжи». Також укус може бути реакцією на загальний стрес у житті кота. Можливо, у вашому домі з'явилася нова людина чи тварина, ви зробили перестановку меблів, або просто на вулиці гучно працюють будівельники. Кіт, який перебуває в стані хронічного стресу, має короткий запал. Його нервова система і так на межі, і будь-яка дрібниця під час гри може стати останньою краплею і спровокувати зрив. В такому випадку укус – це не проблема гри, а симптом глибшої проблеми. Щоб гра не перетворювалася на джерело страху, важливо створити для кота безпечне і передбачуване середовище. Уникайте різких рухів і гучних звуків під час гри. Не нависайте над котом, краще сядьте на підлогу, щоб бути з ним на одному рівні. Не намагайтеся грати з котом, якщо він не в настрої, ховається або виглядає напруженим. Якщо ж ви знаєте, що в житті кота зараз стресовий період, будьте особливо ніжними і терплячими. Переконайтеся, що у нього є затишне місце, де він може сховатися і відчути себе в безпеці. Використовуйте феромонові дифузори, які допомагають знизити рівень стресу. І, звичайно, приділяйте йому більше спокійної уваги, не нав'язливих ігор, а просто тихого сидіння поруч, лагідних розмов. Коли кіт відчує себе в безпеці, його потреба в агресивному самозахисті зникне. Восьма причина – це просто спосіб спілкування. Коти не можуть сказати нам: «Гей, людино, мені нудно, пограй зі мною», або «Я втомився, давай зробимо перерву». Замість слів вони використовують мову тіла, і іноді ця мова включає зуби. Легкий укус або прикусування може бути способом привернути вашу увагу. Можливо, ви сидите в телефоні, а його котяча величність вимагає розваг. Він може підійти і легенько вкусити вас за руку чи ногу, ніби кажучи: «Агов, я тут». З іншого боку, укус може означати і протилежне: «Я закінчив гру». Якщо кіт під час гри раптом зупиняється, кусає вас і намагається піти, можливо, він просто втомився або йому набридло. Це його спосіб встановити межі і сказати «стоп». Важливо навчитися розрізняти інтенсивність цих укусів. Грайливе прикусування – це одне, а різкий болючий укус – зовсім інше.
Отже, як реагувати на такі комунікативні укуси? Якщо кіт кусає вас, щоб привернути увагу, найкраща тактика – ігнорування. Так, це складно, але якщо ви одразу ж почнете з ним грати, ви закріпите цю поведінку. Він зрозуміє, що укус – це ефективний спосіб отримати бажане. Замість цього ігноруйте його кілька хвилин, а потім самі запропонуйте гру, коли він буде поводитися спокійно. Так ви покажете, що гру починаєте ви, а не його зуби. Якщо ж укус означає «стоп», то просто поважайте його бажання. Не намагайтеся продовжити гру силою. Дозвольте йому піти і відпочити. Це навчить його, що ви розумієте його сигнали і довіряєте йому. Здорова гра – це діалог, а не монолог. Вчіться слухати те, що ваш кіт намагається сказати вам своїми діями, і ваші стосунки стануть набагато міцнішими. І нарешті дев'ята фінальна причина – це просто гра. Так, іноді укус – це просто укус, особливо у молодих енергійних котів. Вони досліджують світ за допомогою зубів і пазурів. Вони можуть не розрахувати силу, захопитися і зробити вам боляче абсолютно без злого умислу. Це частина їхнього дорослішання і навчання. Наше завдання як відповідальних власників – не карати їх за це, а м'яко і наполегливо скеровувати їхню енергію в правильне русло, забезпечити їм достатньо правильних іграшок, вчити їх правилам гри, поважати їхні межі і вчасно помічати сигнали втоми чи перезбудження. Правильна гра – це не тільки профілактика укусів, але й запорука фізичного та ментального здоров'я вашого кота. Це спосіб зміцнити ваш зв'язок і показати йому свою любов. Пам'ятайте, що за кожним кусь стоїть якась причина, і наша робота – зрозуміти її, а не ображатися на пухнастого друга. Спокійна, мила музика, нарізка кадрів, де власники обіймають своїх котів і котики мирно сплять. Що ж, друзі, тепер ви знаєте, що твориться в цих хитрих пухнастих головах. Як бачите, раптовий кусь під час гри – це не ознака того, що ваш кіт перетворився на маленького диявола. Найчастіше це просто крик про допомогу, незрозумілий сигнал або помилка, якої ми самі його навчили. Ваша рука не іграшка. Перезбудження – це не жарти, а біль і стрес можуть ховатися за наймилішою мордочкою. Головний висновок – спостерігайте за своїм котиком, вчіться його мові, поважайте його кордони і пам'ятайте, незважаючи на всі подряпини і несподівані укуси, ми обожнюємо цих маленьких тиранів донестями, правда ж? Якщо це відео було для вас корисним, не пошкодуйте свій царський лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові котячі історії. І обов'язково поділіться цим відео з другом-кошатником, чиї руки бачили більше битв, ніж гладіаторська арена.
А наостанок питання: яка найдивніша річ, яку ваш кіт робив під час гри? Напишіть у коментарях. Давайте разом посміємося. Дякую за перегляд і нехай ваші ігри будуть веселими і безпечними. Мур!